Там на тому аккаунті, де е, відео у мене про бетон, про стіну залитих, е, ну ви поняли, я думаю, багато хто бачив, коротше, поняли, воно там якось трохи завірусилося. Е, в коментарі дуже багато було українців, е, в принципі, <laughs> ну, якби розвеселив. Там різні коментарі були, дійсно, ну такі, знаєте, якби це старий анекдот, але він якось так от в тему зараз попав і, коротше, ну, я сказав, та й воно якось смішно це все вийшло. Але там е, і дійсно і росіянів дуже багато в коментарях, лили вони, як завжди, оце гамно свого роту, ну ви поняли, в своєму репертуарі. І сьогодні, <clears throat> ну він заблочений той е, аккаунт, не можу там відео скинути, я на цьому поки скидаю. І сьогодні там прочитав коментар, одна якась жіночка, росіянка там пише, типу, судячи з ваших коментарів, ваших, е, видно, що ви за націю, типу, ну щось, типу, ми же простые русские, блядь, ну, короче, блядь, гидко було читати, зараз не хочу я знаходити, там їх дуже багато тих коментарів. Гидко було навіть тільки, що це свино собачою мовою розмовляти, обов'язково, обов'язково якимось дезінфектором сьогодні пополощу горло, понімаєте? Коротше, прочитав, потім же ж опять у нас повітряна тривога, е, опять масовий обстріл по території України. В Київ там були прильоти, прильоти по цивільним об'єктам, по цивільним, не по інфраструктурі навіть, да і не по військовій. І, ну, я ще не листав, ну там пацани, воно, мої знайомі вже листали чати телеграмів. І понимаете, короче, там опять пошло, типу, така хуйня, короче, на нас летять, типу, ви дуже сильно кайф там получаєте ото, що ракети полетіли по жилим будинкам. Таке саме було десятого жовтня, понимаєте, після, ну, там, масштабного обстрілу по території України. Типу, хохлы сала пожарьте, блядь, вам ответочка за Кримський мост, там, ну, там, блядь, такий трипер, фу, блядь, ну, гидко, короче, читать. А потім після цього ти мені пишеш, ну не ти, це жіночка пише мені, що ми же простые русские. Да які в пизду ви простые русские? Ви, блядь, ну, реально, ну те, що даже бачачи, що ви пишете, ну не існує хороших русских, понімаєте? Ну, все, з наші жарти, це зараз жарти, ну вони можуть бути і геть не жартами, блядь. І вам ніхера не покорити Україну. По цивільним об'єктам стрілять, да, а на полі бою відсмоктувати, ну, да, ви даже перша армія, а не друга. Розумієте? Іменно в цьому випадку. Все, якось так.